Сьогодні я в інтернеті побачив новину, від якої трошки придурів, м'яко кажучи. Про те, що Укрпошта випустила марку, де ретрансльовані матюки нашого президента Володимира Зеленського на адресу Будапештського меморандуму. Ось, я не знаю, вдасться мені показати. Ну, напевно, всі вже побачили цю марку, де ось сидять фотографія Єльцин, Клінтон, Кучма, там їхні помічники стоять, підписують Будапештський меморандум, і на першому плані Зеленського зобразили. Він, типу, дуже з таким докором дивиться кудись, правда, чомусь дивиться сюди, а не на них, ну неважливо. От. І цитата: "The Budapest Memorandum is bull", ну, нехороше англійське слово, а також, власне, українською мовою Будапештський меморандум — це, ну, нехороше слово на букву Х починається. Я, чесно кажучи, бачив цю фотку у стрічках своїх френдів у Фейсбуці ще вчора. Я подумав, що це жарт. Я подумав, що це, власне, хтось зробив отаку, як це, ну, зверстав просто оцякий фейк і запустив в інтернеті, і всі розважаються, навіть читати не став. А виявляється, це не фейк, це вони справді таку марку випустили. Ну, вибачте, це просто жах. Це просто жах. І, до речі, щодо матюків президента. Ну, я вже говорив, що одною із головних реакцій на ці висловлювання став неприїзд Кіта Келлога, уповноваженого новообраного президента Трампа, до України для ознайомлення з ситуацією. Він сказав, що я приїду після інаугурації вже. Тобто на кілька тижнів мирний процес відкладається. Але це ще таке. Ну, тут важко щось довести, що ось саме це є якась шкода. Може, він по іншій причині переніс. Але дивіться, що відбувається з допомогою Україні. Після того президент Джо Байден, у якого залишалося там щось 2,5 під 3 мільярди доларів невикористаної допомоги для України, яку він збирався було використати, заявив, Ну, його співробітники заявили, що адміністрація Байдена не встигає використати всю цю допомогу, передає тому тільки 500 мільйонів Україні, допомоги на 500 мільйонів, а 2 з лишнім мільярди передає наступникам. От так, на ровному місці нам матюки коштували 2 мільярди з лишнім американської допомоги. Але це ще не все. В Німеччині аналогічна ситуація. Готувалася допомога на 3 мільярди євро. І що? На початку січня, ну тобто от в останні дні, Шпігель, їхній розслідувальний журнал, розкопав, що робота над цією допомогою була призупинена. Призупинена чому? Тому що виступив різко проти канцлер Шольц. Канцлер Шольц сказав, знаєте що? Що немає критичної необхідності, ну, за версією Шпігеля, немає критичної необхідності на цій допомоги, тому давайте поки що не будемо її надавати. Ну, от ще плюс 3 мільярди. Ну, чи справді це реакція на матюки? Ну, звичайно, що ні Байден, ні Шольц не кажуть, що вони реагують на матюки. Але дуже якось підозріло. Наш президент матюкається на адресу, ну, в першу чергу, Байдена, а також на адресу Заходу в цілому, який погано, на його думку, нам допомогу надає. Ну, а на Заході, крім Америки, головний наш надавач допомоги хто? Німеччина. І дві найбільш важливі для нас країни, Америка і Німеччина, кажуть стоп своїй допомозі. Ну, а воно варте того? Воно того варте було матюкатися? Може, не треба було? Може, хай би нам краще зайві 5 мільярдів доларів на озброєння і боєприпаси дали, а не оцю кітчеву марку випускати.